Вже традиційна конференція на тему фізичної культури, спорту та здоров'я людини в сучасному суспільстві покликана привернути увагу громадськості та наукових кіл до проблем, які стосуються різних верств населення у формуванні фізичних якостей.
В першу чергу це навчально-матеріальна база, тому що для якісної організації навчального процесу потрібні, потрібні стадіони, потрібні майданчики, басейни, тобто те, де можна займатися і формувати певні фізичні якості. Друга проблема, особливо стосується хлопців, це підготовка їх до захисту батьківщини, а це дуже важливе питання, тому що це підготовка їх на витривалість, на силу, на швидкість. Це те, що закладається елементарно на уроках фізкультури і потім на заняттях фізичного виховання в навчальних закладах.
Така конференція є цікавою також і для науковців, які тісно пов'язані із спортом. Доктора медичних наук Лідію Доцюк зацікавили теми, що переплітаються з її роботою по дисертації та допоможуть у розв'язанні різних проблем.
В першу чергу в фізичному вихованні мене цікавлять питання хроноритмів, тому що саме хроноритми дозволяють диференційовано впливати на ті чи інші показники фізичної працездатності і дозволяють покращувати спортивні результати і здоров'я населення. Найбільша проблема на сьогоднішній день – це зниження рухової активності взагалі серед популяції, особливо серед молодого населення. Тому актуальним є залучення молоді до занять фізичною культурою.
Зачепили також питання проведення Міністерством молоді та спорту реформ та реорганізації галузі стосовно закону про освіту, зміни в які було затверджено минулого року.
На сьогоднішній день є підготовлена дорожня карта реформ, реформ, створена рада реформування, проводяться консультації, зустрічі. І ось таким чином йде напрацювання тої теоретичної бази, яка потім практично буде втілена в нашій державі.
Також реформування передбачає перетворити заняття фізичної культури в освітніх закладах на факультативне заняття. Такий урок, на думку працівників галузі, є доволі важким і неприємним.
Вы прекрасно знаете, что сейчас наши все законодательные документы, касающиеся образования, говорят о том, что физическое воспитание будет вынесено за сетку учебных часов и будет секционная работа. Многие вузы уже перешли на эту секционную работу, многие с потерями сотрудников кафедры. То есть это достаточно такой болезненный процесс, особенно для вузов, которые обеспечивают процесс физического воспитания.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.